Вітаю! Мене звати Олександр, і сьогодні я дам відповідь про найпопулярніші запитання в коментарях та які ви запитуєте в мене під час консультації та процедур. Отже, почнемо. Перше запитання – це SMAS-ліфтинг. Що це і чи безпечно? SMAS-ліфтинг – це ультразвукова методика, яка працює на SMAS рівні, тобто поверхневому м'язово-апоневротичній системі. SMAS, так і розшифровується. S Superficial Muscular Aponeurotic System. Відповідно, коли працюємо апаратом HIFU або Ulthera, ми прогріваємо шкіру від 60 до 75 градусів за Цельсієм. Відповідно, в результаті цього утворюється певна коагуляція нашого білка, і в тому числі колагену. За рахунок цього, той колаген, який був розтягнутий, він починає звужуватися та денатурується. В результаті цього фібробласти бачать, що в нашій шкірі не вистачає колагену, він починає стимулювати новий колаген. І, відповідно, так відбувається підтяжка обличчя. Кому рекомендована ця процедура? Вона рекомендована якраз людям слов'янського типу зовнішності, а саме з деформаційним типом старіння, опущення обличчя, птоз обличчя, друге підборіддя, боротьба з ним. Також в тих, кого ослаблена та непружна шкіра. Проте є але. За рахунок того, що під час процедури SMAS білок прогрівається до 72 градусів за Цельсієм, він може денатуровуватись і приклеюватися до нижніх шарів шкіри. І за рахунок цього пластичним хірургам важче проводити оперативне втручання і робити уже пластичну підтяжку обличчя. Тому інколи після SMAS-процедури пластичні хірурги можуть відмовити в даній процедурі. Наступне запитання – гідроксиапатит кальцію. Що це і до чого призводить? Гідроксиапатит кальцію – це біосумісний філер, який є на мінеральній основі. Він також використовується для контурної пластики і, відповідно, стимулює вироблення колагену. Його можна порівняти із філером гіалуронової кислоти, проте це зовсім різні препарати. Гіалуронова кислота, вона в природі знаходиться в нашій шкірі, а гідроксиапатит кальцію – це зовнішній, але біосумісний, який з часом виводиться. Проте є але. Якщо щось сталося під час процедури, ішемія, чи перетиснення судини, чи потрапляння в судину гіалуронової кислоти, є такий антидот, як гіалуронідаза. Відповідно, гіалуронідаза, вона може розчинити цю гіалуронову кислоту і ніяких ускладнень не буде виникати. На рахунок гідроксиапатит кальцію тут процес розчинення набагато важчий, адже до нього антидоту немає.
Звісно, гідроксиапатит кальцію, наприклад, той же самий препарат Радіес, спочатку використовується на окістя, тобто ставиться на кістку і придає певну форму, наприклад, вилиць, нижніх кутів щелепи і тому подібне. Якщо використовувати вільні техніки, тобто вієром, його можна ставити в більш поверхневі шари шкіри і, відповідно, придавати певний контур обличчю. Цікава відмінність між гіалуроновою кислотою і гідроксиапатит кальцію та полімолочною кислотою. Гіалуронова кислота, вона натягує на себе воду і ми утворюємо набряк. Тому у тих, кого схильність є до набряку, краще гіалуронову кислоту не використовувати. Краще їм використовувати гідроксиапатит кальцію. Яка ж різниця гідроксиапатит кальцію Радіес, наприклад, використовувати, чи все ж таки полімолочну кислоту? Враховуючи те, що полімолочна кислота також впливає і на адипоцити, це наші жирові клітини, тому краще в тих, кого більш повне обличчя, використовувати все ж таки Радіес, гідроксиапатит кальцію. Тому що полімолочна кислота, вона ще й впливає на оцю нашу жирову клітину і стимулює трішки вироблення жиру. І тих, кого якраз худе обличчя, таке ліподистрофічне, можна використати полімолочну кислоту. Окрім того, що вона стимулюватиме колаген, вона трішки піддасть вираженої форми для обличчя тих, кого така ліподистрофія, втягнуте обличчя. А Радіес, він якраз підходить людям із повним обличчям, тому що він буде просто стимулювати колаген і не впливатиме на обличчя і на жирову клітковину в цілому. Наступне питання: чи може виникнути сліпота від філера гіалуронової кислоти? На жаль, так. Якщо це використовуватиме недосвідчений косметолог або взагалі без медичної освіти, гіалуронову кислоту, Радіес, який протипоказаний за протоколом, чи полімолочну кислоту в ділянці носа, в ділянці міжбровки чи навколо очей. Як бачите на даній картинці, ця ділянка обличчя дуже сильно кровопостачається. І якщо ми перетиснемо судину, тоді виникне ішемія. Ішемія – це нестача кисню, а нестача кисню за рахунок того, що кров не буде поступати до ока, не буде поступати в мозок і, відповідно, виникне ускладнення як сліпота. Що в даному випадку потрібно робити? По-перше, потрібно одразу реагувати на відчуття клієнта. Ми можемо побачити блідість шкіри буде в цій ділянці, клієнт відчує сильну біль, оніміння. Тоді що потрібно? Потрібно терміново уводити гіалуронідазу. Це фермент, який розчиняє гіалуронову кислоту. Полімолочною кислотою і гідроксиапатит кальцієм всі ділянки взагалі не можна лізти. Наступне запитання. Полімолочна кислота. Вона краще за ПДРН у мезотерапії і чи безпечна?
Тут важко порівняти, тому що полімолочна кислота – це потужний колагеностимулятор. І, відповідно, вона працює довше, ніж ПДРН. ПДРН працює швидше. Проте полімолочна кислота працює за рахунок того, що навколо неї вона стимулює фібробласти і виробляється колаген. А ПДРН – це полідезоксирибонуклеотид із сперми лосося зазвичай. І, відповідно, коли ми вводимо ПДРН в шкіру під час мезотерапії, наша клітина відчуває, що потрапило ДНК в позаклітинний простір. І коли клітина бачить, що це ДНК потрапило в позаклітинний простір, вона розуміє, що щось сталося, якась сусідня клітина загинула. І тоді вона починає активізувати процеси ділення, і за рахунок цього утворюється колаген. У полімолочної кислоти зовсім інша дія. Відповідно, порівняти, що безпечно і що краще, полімолочна кислота вона більш підходить для заповнення об'ємів і для звичайної колагеностимуляції обличчя. А ПДРН більше підходить для регенерації шкіри. Наступне питання: чи доцільно використовувати SPF і чи викликає він онкологію? Ну, це дуже цікаве запитання, адже SPF не викликає онкологію і нема наукових досліджень, які б це підтвердили. Навпаки, SPF захищає нашу шкіру від променів UVA і UVB, ультрафіолетове випромінювання типу А та типу Б, і, відповідно, запобігає утворенню меланоми. Це страшний рак шкіри, який дає колосальні метастази в наш організм. Головне обирати якісний засіб із захистом від типу А та типу B ультрафіолетового випромінювання. Також ті, хто мають схильність до алергії, уникати хімічні фільтри захисту SPF, адже вони можуть спровокувати певне висипання. Наступне запитання: який SPF варто обирати? 15, 30 чи 50 і в чому різниця? Чи існують SPF вище? SPF – це показник захисту від ультрафіолетових випромінювань. Що означають цифри SPF? Цифри означають, наскільки довше ваша шкіра може перебувати під сонцем без утворення опіку. Наприклад, якщо ваша шкіра без захисту може перебувати на сонці 10 хвилин, поки не почервоніє, тоді, відповідно, ми множимо дані цифри, наприклад, SPF 15 ми множимо на 10, і, відповідно, отримуємо цифру 150. Тобто ми можемо, якщо використали SPF 15, перебувати на сонці 150 хвилин. Якщо ми беремо SPF 30, ми також множимо на 10 хвилин, і відповідно ми можемо перебувати 300 хвилин на сонці під час захисту SPF. Ну і відповідно так само SPF 50 множимо на 10, ми можемо перебувати на сонці 500 хвилин. Проте це було лише проведено виключно у лабораторних умовах дослідження. І за рахунок того, що під час перебування на вулиці ми потіємо, ми протираємо, доторкаємося до нашого обличчя, відповідно, шар SPF крему стирається або змивається потом. І, відповідно, SPF крем потрібно оновлювати кожні 2 години, щоб мати захист від ультрафіолетового випромінювання. Що ще означають дані цифри? Дані цифри означають, що SPF 15 захищає нас на 93% від ультрафіолетового випромінювання. SPF 30 захищає нас від ультрафіолетового випромінювання на 97%, а SPF 50 захищає нас на 98% від ультрафіолетового випромінювання. Чи існують більші? Звісно, існують. Існує SPF 50, точніше SPF 80, SPF 90. Проте це все маркетинг, адже чим вищий SPF після 50, тим геометрично нижче його рівень захисту. Тобто SPF 80 він не захищатиме більше як 98,01% від ультрафіолетового випромінювання. Там SPF 90, 95, 99 не захищатиме більше як 98 і там 0,2-0,3 захиста відсотка від ультрафіолетового випромінювання. Проте ціна їхніх після SPF 50 починає зростати в геометричній прогресії. Тому моя особиста порада: можна використовувати звичайний SPF 30 та SPF 50 для фототипу шкіри 1, тобто білі люди, які дуже швидко згорають. Наступне запитання: чи потрібно використовувати SPF взимку? Так, адже ультрафіолетове випромінювання діє цілодобово і пори року не залежать від цього. Взимку найстрашніше ультрафіолетове випромінювання типу А. В результаті цього ми отримуємо пошкодження нашої шкіри. Відповідно, коли випав сніг, він більший відсоток, 80%, відбиває ультрафіолетове випромінювання від себе. І за рахунок цього земля не поглинає це випромінювання. І відповідно ми стоїмо як між двома дзеркалами: зверху сонце, знизу сніг. Як дзеркало відбиває в нас це ультрафіолетове випромінювання. І тому, можливо, ви підмічали, що люди, які живуть в горах, люди, які живуть в засніжених місцевостях, вони темношкірі. А і плюс вони мають фотостаріння більш схильніше, ніж у людей, які живуть більш в кліматичних місцевостях, таких як, наприклад, Київ, Львів і тому подібне. Ми бачимо такі більш дрібні зморшки, темне обличчя, такі, знаєте, як виглядають як шарпей.
Тому для зими підійде SPF 15 і 30, а також із зволожуючим компонентом, адже ми пам'ятаємо про холодовий дерматит від морозів і від холоду, і постійних вітрів, які виникають на шкірі, тобто сухі шкіри. Наступне запитання. Чому раніше використовували кисломолочні продукти при опіках? Дуже цікаве запитання. Кисломолочні продукти, такі як кефір, ряжанка, сметана, вони містять молочну кислоту, яку ми використовуємо також в косметології. Молочна кислота має зволожувальну дію та протизапальну. Проте кисломолочні продукти можуть створювати плівку, а під цією плівкою опік не буде охолоджуватися, а буде навпаки далі прогрівати тканини. І тому це може навпаки завдати шкоду. Краще використовувати той же самий пантенол або холодний компрес. Також слід зазначити, якщо пантенол міститься на кремовій основі, його не можна моментально наносити на шкіру, адже за рахунок того, що він на кремовій основі, він також буде утворювати плівку і опік буде навпаки посилюватися. Наступне запитання. Чому не варто затягувати з ботоксом? Дуже цікаве запитання, і для цього я навіть взяв листок паперу. Чому не можна затягувати з ботоксом? По тій причині, що вже потрібно починати ботулінотерапію колоти з 25-30 років, адже наша шкіра починає поступово старіти і утворювати зморшки. Давайте подивимося на прикладі паперу. Ось у нас молода людина, яка має гладку собі шкіру. Проте у нас постійно працюють м'язи, стискаються, скорочуються, і за рахунок цього утворюються в шкірі певні заломи. Поки шкіра молода, і ми, відповідно, лише декілька разів за все своє життя стиснули м'яз, відповідно, ось так легенько. Зморшка утворилася. Але вона поки що поверхнева. І якщо ми її просто візьмемо і розгладимо, дана зморшка розгладжується. Проте, якщо нам 40, 50, 60 років, а ми весь цей час згинаємо нашу шкіру щоразу, раз, два, з кожним роком все більше і більше згинаємо, і потім, коли ми вколимо ботокс, зморшка залишиться. І відповідно вже дану зморшку ми м'язи розслабимо, і відповідно вони знерухомляться. Але зморшку потрібно буде все ж таки допрацьовувати далі. І, наприклад, для цього підходить препарат, такий як бланшинг процедура на препаратах Белотеро. Це заповнення зморшки гіалуроновою кислотою. Наступне запитання. Використовується ботулотоксин в медицині? Так, ботулотоксин використовується в медицині, він використовується для лікування гіпергідрозу, як на даному фото. Це використовування ботулінотерапії під в паховій ділянці або на підошвах, для того, щоб виділялося менше пітливості. Ефект даної процедури біля 8-9 місяців. Наступно використовується в медицині проти бруксизму, коли у нас дуже сильно виражені жувальні м'язи і зуби один об одного починають щесуватися завдяки скреготу, ми відчуваємо. Також ботулінотерапія використовується і в неврології. Під час мігрені ми знерухомлюємо м'язи, точніше неврологи знерухомлюють м'яз і відповідно мігрень проходить. Також використовується ботулінотерапія і при м'язових спазмах, при неврологічних захворюваннях. Наступне запитання: чи може від ботулінотерапії виникати мігрень? Так, це певна побічна реакція, дуже рідка, і вона може виникнути. Основна її причина – це напруга м'язів. За рахунок того, що ми хоч і розслабили ботоксом м'язи, проте може виникнути компенсаторна реакція інших м'язів, і вони будуть компенсувати дію. Також, якщо ваш косметолог використав неправильну техніку ін'єктування, також може виникнути певний мігрень. Слід зазначити, якщо у вас виникла головна біль чи мігрень після ботулінотерапії, одразу повідомте вашого спеціаліста. Він проведе огляд і зрозуміє, як можна відкоригувати дану проблему. Наступне запитання: як працює ботокс? Дуже цікаве запитання, тут можна зняти окреме ціле відео із схемами, але якщо коротко, то дуже просто. Коли в ботулінотерапії ми використовуємо ботокс, препарат ботулотоксин, він потрапляє в наш м'яз і де знаходиться нервовий синапс. Він блокує в нервовому синапсі ацетилхолін, це такий певний нейромедіатор, тобто речовина, яка стимулює скорочення м'язу. Ми заблокували цю речовину, і вона не виділяється і не стимулює м'яз. Відповідно, так як нервові закінчення регенерують не так швидко, як інші наші клітини в інших органах, то відповідно дія ботоксу проходить 3-6 місяців, і відповідно нервові закінчення знову повноцінно працюють і виділяють цей ацетилхолін, який відповідає за скорочення м'яза. Наступне запитання: відновить мезотерапія волосся? Мезотерапія – це введення певних коктейлів з вітамінами, мікроелементами та пептидами, які стимулюють мікроциркуляцію у волосянистій частині голови. Вони вводяться саме в шкіру голови маленькими папулками. І, відповідно, за рахунок того, що стимулюється кровообіг і кровопостачання шкіри голови, стимулюється і волосяний фолікул, і, відповідно, волосся стає більш здоровішим і більш краще росте. Проте, якщо це андрогенна алопеція, спадкове падіння і волосся облисіння, то мезотерапія в даному випадку не допоможе. Тут уже потрібна буде пересадка волосся. Мезотерапія – це Коли ми бачимо певне випадіння волосся, порідшення його, там, сухість, січення кінчиків. Ось тут мезотерапія чудово впорається з цим, тому що вона буде живити живу цибулину, яка ще наявна. А під час облисіння і алопеції уже волосяного фолікула ніякого немає. Щоб вам косметолог не обіцяв, ви ніякого результату не отримаєте, а гроші будуть викинуті на вітер. Наступне запитання: для чого потрібні ліполітики і чи дійсно вони працюють? Ліполітики – це препарати, які відповідають за корекцію жирових відкладень і, відповідно, руйнують жирову клітину або покращують навколо неї кровообіг, щоб за рахунок цього вона виділяла жир із себе у позаклітинний простір і, відповідно, він ішов на використання енергії. Проте ліполітики не замінять здорове харчування і, відповідно, заняття спортом. За рахунок цього людина не схудне, якщо вона продовжує їсти. Тобто, якщо ми поки рот не зашиємо, ніякий ліполітик не допоможе. Зачасту ліполітики використовуються в другому підборідді, в ділянці стегон, в ділянці живота. Проте, підкреслю, потрібно використовувати це комплексно: ліполітик, здорове харчування та заняття спортом. І тоді проблемна ділянка набагато швидше пройде. І також ліполітики потрібно використовувати курсом, адже від однієї процедури ми ефекту просто не побачимо. Наступне запитання: чи допомагає фейсбілдинг, чи це просто маркетинг? Питання дуже нашумівше в Тіктоці. Фейсбілдинг нічого не допомагає. Це звичайний маркетинг, де людина записала певні процедури, певні масажі обличчя, скажімо так, певне накачування м'язів, і, відповідно, за рахунок цього продає свої курси, але людина ніколи ніякого результату не побачить. Тому що у нас відрізняються м'язи обличчя і м'язи тіла. М'язи обличчя, вони кріпляться до кістки і вплітаються в обличчя, тому вони мімічні, жестикулюючі. А м'язи скелетні, тобто які кріпляться до наших кінцівок, до м'язи живота і тому подібне, вони зовсім іншу мають будову, по-перше, і плюс вони кріпляться до кістки, кріпляться до суглобів, тобто вони виконують певну функцію. Ті м'язи накачуються і працюють. М'язи обличчя ми ніяк не накачаємо і ми не побачимо ніяк. Проте можуть виникнути запитання у вас, а як же ти скажеш там за м'язи жувальні, наприклад, м'язи скроневі, а це м'язи не мімічні. Якраз це та група м'язів скроневі і жувальні, які кріпляться від кістки до кістки, відповідно, у нас щелепа відкривається і закривається. Так само скроневий м'яз, який він напружується, він, відповідно, кріпиться також до кістки, від кістки до кістки. Це виключення на обличчі, тобто ви можете накачати скроні, але у вас буде тут певний такий круг, а тут будуть певні такі, максимум там трішки виражені кути нижньої щелепи. А інші процедури, які будете виконувати під час фейсбілдингу, там розгладження носогубної складки, розгладження лобу і тому подібне, ніякого результату вам цього не дасть. Ще й в результаті ви можете собі зашкодити, адже ви отримаєте перерозтягнення даного м'яза і ваше обличчя швидше попливе донизу, адже гравітацію ніхто не скасовував. Наступне запитання: чому, коли я користуюся домашнім доглядом, він в мене не працює так, як в моєї подруги? Дуже цікаве запитання, адже у нас в шкірі знаходиться базальна мембрана. Ця базальна мембрана не пропускає нічого, ніяких бактерій, ніяких вірусів, ніяких частинок пилу з навколишнього середовища. Вона дуже міцно прилягає, ось так з'єднується між собою, і відповідно вона захищає наш організм від зовнішнього середовища. Також, коли ми використовуємо крема, вони також не проходять у глибші шари шкіри, а особливо в дерму, де знаходиться фібробласт, який якраз повинна стимулювати косметика. Проте є певна косметика із системою доставки дронів. Це синтетична така молекула, сполука, в яку поміщається та чи інша речовина, і відповідно цей дрон допомагає косметиці потрапити крізь цю базальну мембрану і подіяти якраз на фібробласт. І відповідно, якщо ви використовуєте косметику без дронової системи, то вона далі мембрани не пройде. Якщо ви використовуєте косметику з дроновою системою, тобто ті речовини, які допомагають проникнути вглиб шарів шкіри, то тут ви отримаєте набагато кращий результат. Також слід зазначити, що косметику, якщо вам підібрав косметолог професійну косметику, її потрібно використовувати мінімум 3 місяці, адже наша шкіра повинна повністю пройти свій цикл відродження, щоб ви отримали і побачили певний результат. Якщо ви повикористовували крем на постійній основі лише там тиждень, 2 тижні, ніякого результату ви також не побачите, адже шкіра не встигає. У молодих людей до 30 років шкіра оновлюється за 28 днів. У більш вікових людей в 50-60+ шкіра оновлюється ближче до 35 днів. Але, відповідно, це одна клітина пройшла цикл, а нам потрібно, щоб пройшов, грубо кажучи, весь шар шкіри, клітинний цикл свій. І, відповідно, якраз протягом 3 місяців повністю всі клітини шкіри пройдуть свій цикл регенерації. І ми бачимо більш кращий результат, ніж протягом тижня, який взагалі не побачимо, там, ну, якщо це, звичайно, не акне. Акне ми вже можемо спостерігати протягом тижня певні зміни, адже це поверхневий процес.
На цьому всі запитання, які були. Якщо у вас виникли певні запитання, напишіть їх у коментарях, і я можу підготувати нове відео, відповівши саме на ваші коментарі, будь-які, які цікавлять вас з косметології чи іншої теми. Я із радістю дам на них відповідь. Якщо вам було дане відео цікаве, ставте лайк, підписуйтесь на канал, звісно, діліться з друзями. Мені буде приємно і це буде певним стимулом для підготовки нових відео для вас.